Ukraineinvest працює зі всіма секторами економіки. Ми працюємо в реактивному і проактивному режимі. В реактивному режимі до нас звертаються інвестори з усіх секторів економіки, з усіх країн і також з України, що є дуже важливим, тому що для нас пріоритетом є розвиток українського інвестиційного ринку, зокрема шляхом залучення прямих іноземних інвестицій. Якщо ж ми говоримо про проактивний підхід Ukraineinvest, урядового офісу із залучення та підтримки інвестицій, ми звертаємо увагу в першу чергу на п'ять секторів. Це агропереробка, це будівництво, виробництво будівельних матеріалів, це логістика, це зелена трансформація, а також автомобільний сектор і сектор вироблення автомобільних приборів, батарей та електротранспорту. І коли інвестор звертається до нас, у них є можливість отримати державну підтримку до тридцяти відсотків від інвестиційного проєкту. Уряд України запровадив цю систему, це була президентська ініціатива про інвестнянь, зараз вона працює повноцінно, збільшені ще стимули і зменшені пороги для інвестицій. Тепер така підтримка є доступною до проєктів від дванадцяти мільйонів євро і вище. Але якщо в інвесторів є менші інвестиційні проєкти, ми також їх підтримуємо і надаємо підтримку у режимі інвестнянь.
І розкажіть тоді ще е, докладніше, як працює цей проект «Інвестнянь».
Ми надаємо підтримку щодня. Інвестор може звернутися до нас і запитатись, які особливості юридичної системи, фіскальної системи, податкової системи, або як працює митниця, наприклад. Є дуже специфічні питання. Можуть також звернутися до нас і зробити запит на зустріч з керівниками центральної влади або з керівниками на місцях. Ми також робимо зустрічі між бізнесом, міжнародним та українським, для того, щоб поєднати можливості, для того, щоб привести в Україну технології, створити нові робочі місця. Таким чином, ми з двадцятого року створили та зберегли понад п'ятнадцять тисяч робочих місць. Також ми сприяли залученню понад один і вісім мільярдів доларів США в економіку України. Дякую.